У евакуаційників шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади девіз простий.
Чим швидше їдеш, тим довше живеш.
двадцятип'ятирічний чернівчанин на псевдо Майтай завершив строкову службу у грудні двадцять першого року. Та вже через два місяці мав повернутися тільки вже на війну. Зараз Майтай – молодший сержант начальника евакуаційної групи у шістдесят п'ятці.
У нас, як іде принцип, у нас евакуаційна група по техніці. Ми підвозимо Б К, людей, як і в піхоти, так і у нас. Це за у піхоти зайти і вийти, а в нас заїхати і виїхати. Саме тяжко це забирати поранених і погиблих побратимів. Оце саме психологічно важко.
Земляк Майтая на псевдо Барні – бойовий медик. Вже під час війни довчився і став фізіотерапевтом та реабілітологом. Каже, найчастіше доводиться надавати допомогу від осколкових поранень.
Осколочні – це номер один. І перше, що якщо нічого не видно, тобто це темно, ніч, то і я, в принципі, нічого не можу побачити, то це першим ділом турнікет. І далі вже там в дорозі, в машині я вже додатково дивлюсь, там включаю плюс-мінус світло червоне і обробляю, дивлюся. Якщо немає потреби турнікету, то я вже ставлю там ізраїльський бандаж.
Також, каже Барні, часто доводиться мати справу з контузіями. У більшості випадків вони легкі, але не завжди.
Бувають важкі контузії з е, порушенням координації рук, порушенням мовлення, е, тобто очі можуть бігати і бувають по-разному. У мене випадків таких з важкими контузіями було небагато, я пару разів їх зустрічав. Ну, і е, мої дії такі ж самі, тобто закапати швидко, магнезія, дексаметазон і, в принципі, якомога швидше таких важких людей передати.
Вивести поранених з позиції – це цілий квест, каже евакуаційник шістдесят п'ятки Юрій. Все треба робити надзвичайно швидко під ударами кабів та дронів.
А де капчики в'їбали. Бігом, бо каби летять.
Здатні під'їхати майже в будь-яку точку, наскільки це можливо і неможливо, тому що розуміємо, що там наші побратими, яких потрібно звідти просто забирати. Бувають такі випадки, що є трьохсоті, тобто потрібно доїхати максимально близько і допомогти забрати наших бійців. Тобто ми за любий, за любий кіпіш.
Зараз роботи у евакуаційних груп побільшало. Ворог накопичує сили, обстріли почастішали.
Не контактна війна, а така, що, наприклад, тут ми ворога не бачимо, до нас прилітає і ми несемо втрати. І, да, дійсно, ми знаємо, що противник прикидає нові частини сюди, на наш напрямок, і напруга збільшується. Керовані ракети оці почали набагато більше прилітати, і, і взагалі вони стараються штурмувати Кожен день. То напруга дійсно вона збільшена.
Евакуаційники п'ятдесят сьомого окремого стрілецького батальйону шістдесят п'ятої О М Б Р вкрай потребують автомобілів з високою прохідністю. Та найнеобхідніше – це гума.
На цьому автомобілі ми можемо доїжджати майже будь-куди. Він у нас ліфтований, він у нас підготовлений для їзди по дуже поганих дорогах, дуже багато осколків, втрачаємо дуже багато шин. У нас за місяць, виходить, це вже третій комплект шин на цьому автомобілі.
Допомогти евакуаційникам шістдесят п'ятки можна за реквізитами в описі до цього відео.